Правою рукою в праву сторону. Руки в замок допереду, руки в замок над собою і за спину теж замок, нахиляємося чолом до підлоги. Залишаємось в такій позиції. Раз, два. З цієї позиції встаємо, стаємо правою ногою в бік, ліва натягується і розтягуємо нашу ліву сторону. Руку покладіть там, де вам зручно, в іншу сторону. Натягуємось, робимо легенькі прогини, розвертаємо праве коліно і розтягуємо нашу ліву ногу. Натискаємо, нога ззаді рівна. Руки догори витягуємо в замку, прогинаємось максимально ще більше. Руки на підлогу, прогинаємось. Праву руку ставимо біля ноги з середньої сторони і обгортаємо ногу. Це буде максимальна розтяжка. Затримуємось на декілька секунд. 1, 2, 3. Вертаємося в планку. З планки ми робимо 2 кік-кік до руки. Вертаємося в собака морда вниз. Вирівнюємо нашу спину. Живіт тягнеться до ніг, п'ятки торкаються землі. І міняємо ногу. Зараз ліва нога попереду, права нога позаду, рівна, руки в замок і тягнемось. Опускаємо руки на землю. Ліва рука переміщається до ноги зсередини. Обгортаємо ліву ногу і ще глибше розтягуємось. Вертаємося в вихідне положення. Собака морда вниз. На коліна стаємо і робимо кобру. Витягуємо спину, ніжки підіймаємо в жабку.
Максимально тягнемося носочками до голови. Якщо у вас є кому вам допомогти, то було би чудово. Назад в позу дитини. Розслабляємо руки, спину, таз. Сідаємо комфортно. Відчуваємо, як пропрацювались наші ноги. І зараз будемо лягати на спинку. Ноги підіймаємо до себе, покручуємо. Ще раз розслабляємо таз з іншої сторони. Ноги розкриваємо і пропрацьовуємо наш таз. Це дуже важливо для струнких ніг, оскільки вся лімфа зберігається саме там. Опускаємо ноги, піднімаємо таз і починаємо піднімати. У цій вправі дуже важливо стискати наші сідниці, напружити живіт і робити все з контролем. Стараємось нашу спину торкати прямо до коврика. Піднімаємо ще декілька разів. Затримались. Права нога догори, кладемо на ліву ногу і все ще тримаємось, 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 тримаємось. Піднімаємо, опускаємо таз все ще вгорі. Нога догори, ліва нога на праву ногу. Тримаємо таз високо. Руки відштовхуються від землі. Нога догори, опускаємо. Таз піднімаємо, повторюємо те саме. Дівчата, ви молодці, ще трішки. Руки догори, напружуємо, гойдаємо. Затримали, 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 затримали. Випрямляємо ліву ногу і піднімаємо. Опускаємо і тримаємо все ще таз, піднімаємо другу ногу невисоко.
Стараємось тримати її до коліна. Таз опускаємо помалу. Спина притуляється повністю до коврика, ноги розводимо, розслабляємо наш таз. Вирівнюємо спину, сідаємо на бочок. І головне, щоб поперек був рівний у цій вправі. Нога догори, опустили. Догори і знову опустили. І так ще декілька разів. Нога догори. Зараз прокручуємо назад, вперед. Піднімаємо повністю догори ногу. Без згинань. Зараз зігнули ногу вперед, кік назад. Кік вперед, кік назад. Руки – наша опора, стараємось ними триматись. У цій вправі можете робити легенький нахил, це вам нічого сильно не змінить. Затримались і піднімаємо в зігнутому коліні ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Готово. Міняємо сторону, лягаємо зручно, все ж таки спина рівненька, бік не загинається. Прокручуємо назад і вперед. Зупинились. Тепер нога догори. Я знаю, ви можете. Ще зовсім трішки. Ногу згинаємо в коліні і піднімаємо її догори.
Сідаємо на бочок, зручно вмощуємось і нагинаємось, потискаючи наші коліна до середини. Ще раз. Можемо припідняти таз. Добре, встаємо. Робимо присяд, максимально нагинаємось, ручки разом, пальчики підняли, опустили, підняли, опустили. Стараємося максимально, наскільки можемо, опуститись, руки в замок. Тримаємо, тримаємо пальчики догори, ще опускаємось. Можемо легенько попружинити. Опускаємось, опускаємось, опускаємось. Я знаю, ця вправа досить складна, але ви все можете. Руки опустили, підняли, опустили, підняли, опустили, підняли. Розслабляємось. І знову догори пальчики опустили. Повірте, навіть мені складна ця вправа, але тримаємось разом. Затримались на пальчиках, ручки в замку, попружинили, опустили. Трошки потрясли тазом. Затримали, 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 опустили, затримали, опустили. Зато будуть дуже гарні сідниці і ножки до весни і літа. Опустили, руки підняли, опустили, підняли, піднімаємось. Так, це було гаряче. Б'ємо себе легенько по ножках і ставимо праву ногу в бік. Ліва сторона розтягується. Тепер права сторона потягується. І робимо згини вліво, вправо, вліво, вправо. Повірте, з цією вправою ваші ноги будуть відчутні на наступний день, тому робіть її з головою, відчувайте своє тіло. Можете робити її повільніше. Встаємо на ліве коліно і права нога і таз відштовхуються. І зараз будемо міняти сторону на ліву ножку. Сперлися на праву ногу і ліва сторона помало відтягується. Зараз ліва нога під себе, права ножка витягується і тягнемо, тягнемо, розтягуємо наші ноги після вправ. Стараємось вигнути спинку, максимально сідницями торкнутися до землі.
І лягаємо на коврик, щоб ще максимально дотягнутися. Залишаємось в такому положенні і дихаємо дуже глибоко. Міняємо сторону. Права нога під себе, ліва нога витягується, спина теж витягується рівно. Сідаємо правою сідницею на землю. Відчуваємо, як протягується нога. І будемо опускатись. Лягаємо на руки, лицем коврика не торкаємось. Дихаємо глибоко. Ну що ж, міняємо позицію, сідаємо на наші сіднички. Ножки догори, права на ліву і підтягуємо ногу до себе. Відчуваємо розтягнення в тазі, міняємо сторону. Тягнемо не до болю, а просто так, щоб відчути м'яз. Розкриваємо наші ноги і легенько похитуємось, перекидаючи таз справа вліво. Затримуємось на кожній із сторін. Ви молодці, ви сьогодні зробили дуже велику роботу. Дякую, що ви робите все разом зі мною. Сідаємо на сідниці. Зараз будемо теж пропрацьовувати наш таз. Супер, сідаємо, спинку вирівнюємо. І зараз будемо її прогинати. Робимо півколо, вирівнюємось. Півколо, вирівнюємось. Руки догори в замок, дотягуємо нашу спину, опускаємо. В такому положенні піднімаємо таз, міняємо сторону. Зараз ручки в замок. І ліва сторона тягнеться, тягнеться вправо. Міняємо вліво. Ще декілька повторень.
Руки з'єднуємо догори, разом і до серця. Дякую вам, що були зі мною. Гарного весняного дня! До зустрічі!